Очільник міста провів черговий прийом мешканців. Розповімо, з якими негараздами люди звертались до міського голови та які рішення прийняли на користь мешканців. До Кам'янського завітали представники посольства Канади та ООН в Україні. Мета візиту – подивитись, як функціонує практично-теоретичний кабінет для медиків, відкритий минулого року. Днями у волонтерському центрі у співпраці з благодійною організацією «Благодійний фонд Соборна» провели акцію для дітей загиблих військовослужбовців. Міська інформаційна служба вже готова розповісти вам про це у новому випуску новин. З вами Володимир Кравченко. Вітаю і почнемо з основного. І на початку про безпекову ситуацію у нашому регіоні. Вчора ввечері агресор тричі обстріляв з важкої артилерії Нікополь і Червоногригорівську громаду. Постраждали сорокадев'ятирічний чоловік і жінки сорок два і сорок вісім років. Лікуватиметься амбулаторно. Ворожі снаряди зруйнували приватний будинок, ще сімнадцять понівечили, пошкоджені і одинадцять господарських споруд, п'ять авто, магазин. Також газогони та лінії електропередач. Без світла залишилося понад тисяча сімсот родин. Черговий прийом мешканців сьогодні провів міський голова Андрій Білоусов. Разом з заступниками, представниками сфери охорони здоров'я, комунальних підприємств та соціальної політики опрацювали чималу кількість звернень громадян. Про це піде мова далі.
Сьогодні я провів черговий прийом громадян. Люди звертались з різних питань. Це і питання матеріальної допомоги, житлово-комунального господарства. По кожному питанню, як завжди, я беру на контроль для того, щоб найближчим часом всі ці питання були стовідсотково вирішені.
Переважна частина звернень цього разу стосувалася матеріальної допомоги на лікування. Місто завжди підтримує мешканців, що потрапили у скруту.
Я бы хотела бы э, поблагодарить мэра нашего города Белоусова Андрея Леонидовича э, за оказанную помощь мне э, по лечению. Сейчас, конечно, очень сложное время для нашей страны, но есть еще та категория э, больных, которая тоже нуждается в помощи. Это, естественно, э, онкобольные.
Обращалась то, что у меня четыре операции за, за полтора года. Обратилась сюда, да, оказали мне помощь.
За матеріальною допомогою у мене онкохвора сестра рідна, і нам потрібно дороговартісне і довготривале лікування. Мер виділив нам суму, я дякую йому.
Відновлення здоров'я після важкого поранення потребує і захисник з Кам'янського.
Військовий дев'яносто третьої бригади. Допомогли, да, фінансова допомога, після поранення на реабілітації знаходжусь.
Чимало звернень стосувалось питань житлово-комунального господарства.
В результаті підтоплення теплоцентралі, я на першому поверсі живу, пішла пара під поли, і всі поли стали чорні, пліснява з'явилася, і їх треба срочно ремонтувати. Андрій Леонідович сказав, що допоможе.
Загалом за час прийому вдалося вирішити чимало важливих питань.
По безбарьерности муж обращался, по установке перил на Днепрострое. Потом по поводу съезда с бордюры. Нам тоже пообещали решить этот вопрос все в ближайшее время. Ну и просили, у меня муж на реабилитацию вот собирается ехать, просили тоже помощи, хоть какую-то копейку деньгами. Сказали, да, в ближайшее время решат.
До Кам'янського завітали представники посольства Канади та ООН в Україні. Зустрічали представники влади міста, секретарка міськради, що опікується медициною, Наталія Ктіторова та начальник охорони здоров'я Віталій Мандзюк. Головною метою гостей було подивитися, як функціонує практично-теоретичний кабінет для медиків, відкритий у травні минулого року на базі шостої лікарні. Я був свідком цієї зустрічі і що було цікавого, зараз розповім. Автомобілі із дипломатичними номерами та написом ООН стали не рідкістю для Кам'янського, адже наша країна впроваджує сучасні методи у медицині та підготовці висококваліфікованого персоналу. Кожна країна унікальна, скопіювати методи і підходи у інших країн неможливо, зазначив начальник управління охорони здоров'я Кам'янського Віталій Мандзюк.
Сьогодні ми зустрічали гостей із посольства Канади, так як Центр громадського здоров'я, який у нас організований на базі амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три, було обладнано за кошти уряду Канади, за підтримки ю ен ді пі, це програма розвитку ООН в Україні. Нашим гостям дуже сподобалося те, як ми обладнали ці, ці кімнати.
Обговорення шляхів поліпшення освітнього середовища стали ключовими під час зустрічі невеличкої делегації. Оснащений новітніми засобами, кабінет пропонує ідеальні умови у навчанні. Медикам пропонують опанувати все – від перевірки чистоти рук до розпізнавання різних видів травм та надання невідкладної допомоги. Тут же можливо визначити вагу та зріст людини одночасно. Співпраця між ПРООН та Кам'янським продовжується і має на меті не лише розвиток можливостей для медичних працівників, але й створення навчальних програм для всіх, хто має бажання вивчити основи надання першої допомоги. дев'ятого березня у волонтерському центрі, створеному силами громадських організацій «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського, відбулася корисна подія. У співпраці з благодійною організацією «Благодійний фонд Соборна» провели акцію для дітей загиблих військовослужбовців.
Днями у волонтерському центрі людно пройшла акція з роздачі гуманітарної допомоги, що включала і речі для сімей загиблих військових. Це лише перший крок у спільній роботі благодійників.
Підписали меморандум о співпраці, будемо співпрацювати і надалі, будемо викладати в соцсетях та будемо телефонувати безпосередньо сім'ям і запрошувати їх сюди, в наш фонд.
Проводили подію, яка пов'язана з реалізацією нашого довгострокового проєкту, а саме передача діткам загиблих військовослужбовців взуття, яке ми отримали від одного з наших партнерів компанії «Інтертоп», і книжок про емоційну стабільність дітей та дитячий одяг. В цілому, якщо казати комплексно про діяльність фонду, то вона націлена на підтримку дітей загиблих військовослужбовців до досягнення дітками віку в двадцять один рік. І ця діяльність здійснюється не тільки в місті Кам'янському, а по всій території України.
Крім того, була створена невимушена атмосфера для дітей. Поки батьки отримують допомогу, малечу пригощають смачним чаєм, цукерками, печивом, і всі охочі можуть переглянути мультики.
Немножко в шокі, не ожидали, как бы, дуже вдячні. Соцполітики з нами зв'язались, з департаменту, добавили нас в Viber, в Telegram, ну от написали, і от це перший раз ми прийшли сюди.
Дякую, дуже, дуже хотів кросівки від Еко і джинси хотів. Мені понравилось. І мультики включили.
Хороша реакція. Добре, що не забувають.
Спільне зусилля благодійників спрямовані на те, щоб полегшити життя сімей загиблих військових, допомогти з нагальними потребами. Дякуємо їм за надзвичайну роботу та внесок у благополуччя нашої країни.
У Кам'янському планують перейменувати понад тридцять вулиць та провулків. Зокрема, до переліку потрапили площа та вулиця Визволителів, проспект Перемоги, вулиця Громадянська, Новомосковська, Павлоградська, Сачка, Солідарності, восьмого березня та інші. З повним списком об'єктів топоніміки, які планують перейменувати, а також із запропонованими новими назвами можна ознайомитись на сайті міської ради. Перейменування пов'язане з законом про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію. Мешканців міста запрошують долучитися до обговорення майбутніх назв. Пропозиції приймаються на сайті електронної демократії ЕДЕМ до третього квітня включно. Або ж на електронну адресу політика равлик кам крапка гов крапка ю а із зазначенням прізвища, імені та по батькові автора та адреси проживання. Анонімні пропозиції не реєструються і не розглядаються. А тепер до спортивних подій. В області провели перший фестиваль гімнастичних видів спорту. У рамках заходу учасники продемонстрували показові виступи з декількох різних дисциплін. Художня та естетична гімнастика, спортивна акробатика, стрибки на акробатичній доріжці. Виступами вражали і спортсмени із Кам'янського. Всі деталі за мить.
На фестиваль з'їхалися атлети зі всієї області. Всього більше двохсот майстрів зі спортивної акробатики, стрибків на акробатичній доріжці, художньої та естетичної групової гімнастики. Дивувала розмаїттям і вікова група, адже учасникам від трьох до двадцяти років.
Даний захід був ініційований Дніпропетровською обласною державною адміністрацією за підтримки очільника Сергія Петровича Лисака. Ми бачимо, які діти задоволені, тим паче, що сьогоднішній захід він буде як показові виступи Тому сподіваємося, що дітки отримують задоволення.
Ірина Грицай додала, що по-особливому ставиться до гімнастики, адже сама займалась цим видом спорту, а зараз очолює федерацію.
Цей рік є олімпійським, олімпійським роком, і ми надалі будемо популяризувати і підтримувати спорт.
Тренерка-викладачка з художньої гімнастики Альвіна Якимець привезла на фестиваль дві команди. Каже, вони підготували групові вправи.
Ми тільки два дні тому повернулися з міжнародних змагань з Естонії, з міста Тарту. І в нас дуже багато призерів. У нас їздило вісімнадцять гімнасток з нашої школи, і майже всі приїхали додому з медалями.
Кам'янське зі своїми показовими виступами представляли вихованці ДЮСШ номер один та ДЮСШ номер чотири. Так, учасники з Кам'янського Богдан та його партнерка Анна – багаторазові чемпіони України, готуються до міжнародних змагань у Болгарії.
Готувалася цю неділю для цього. Ну, а взагалі композиції вже близько року. Композиція гарна, я думаю, всім сподобається, тим, хто знаходиться в залі. Тому все добре.
Я займаюся десять років вже, але зі своїм партнером тільки вісім. Так, індивідуальний, а потім мене поставили з Богданом, і ми вже як вісім років разом стоїмо. Ну, мені було три роки, мене привела туди мама. Спочатку було якось не дуже класно, а потім мені там подобається, і з Богданом хороші стосунки в нас, і там друзі появилися, і тренери дуже хороші. Ну, у мене тренування п'ять разів на неділю. Я після школи одразу йду на тренування і займаюся, ну, десь три години.
Ще одна учасниця, дванадцятирічна Каріна, зізнається, ще маленькою сама захотіла піти на гімнастику. Спочатку було нелегко, особливо із вправами на розтяжку, зате зараз вона сміливо збирає медальний врожай.
Завжди дивилася відео, всякі там, де гімнастика, всі стрічки. Я навіть на шпагат сіла в чотири роки. Ну, я на дивані спочатку там, і я е, робила шпажку, і туди лінто, ленточку обичну на це, і типу, стрічкою так махала, показувала всім. І я захотіла піти на, на тренування.
Не обійшлося й без привітань від іменитих українських спортсменів. Онлайн учасників привітали президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, а ще віце-президентка Української федерації гімнастики Стелла Захарова. Окрім привітань, всі юні спортсмени отримали дипломи та подарунки, а кам'янчан Богдана Караваєва та Єлисея Соколянського нагородили подяками за спортивні досягнення у міжнародних та всеукраїнських змаганнях у дві тисячі двадцять третьому році.
Ну а зараз дізнаємося, що синоптик ю ей розповів про погоду на найближчу добу. У ніч на середу температура повітря становитиме мінус один градус, вдень підніметься до плюс чотирьох. Буде хмарно і навіть трохи сніжитиме. Вітер східного напрямку місцями до шести метрів на секунду. А от у наступні дні вже чекайте опади. Від середи до вихідних передають сніг та дощ. На цьому випуск від дванадцятого березня добігає фіналу. Стежте за нашими соцмережами та будьте в курсі міського життя. У студії працював Володимир Кравченко. Зустрінемося у наступних випусках. Бажаю тихої доби.